Всім привіт! Мене звати Юля і це відео про зимові аксесуари з TEMU. Цю посилку я замовила двадцять сьомого жовтня і вже дев'ятнадцятого листопада я її забрала тут, в Києві, через Укрпошту, тобто посилка до мене йшла досить таки довгенько, але мене одразу попередили, що я придбала такі топові позиції, які одразу просто розлітаються, і мені потрібно буде трошки зачекати. Тому для мене це окей. Я пропоную почати відкривати, дивитись, що там, тому що я, якщо чесно, вже забула, що тут, що тут мені прийшло. Відкриваємо першу штуку, першу посилку, пакунок. І дивимося, що тут, а тут ось такий от шарф з горловиною. Я знаю, що їх ще по-іншому називають маніжки, якщо я кажу неправильно, поправте мене в коментарях. І пончо. Це мій must-have просто на кожну зиму. Я ось так от його вдягаю. Зазвичай я просто ношу під курткою там футболку або легкий лонгслів, який зовсім не закриває мою шию, а потім хворію. Тому я привчила себе кожну зиму просто купувати ось такі от штуки тепленькі. В будь-якому випадку вдягаю, поверх тепленьку куртку, пуховичок, і все супер, все під контролем, ніхто не хворіє. Ось так от вона виглядає. Я зазвичай купую такі штуки у Dirt або у Mango, але вони досить такі небюджетні, там, як я вважаю. Тому я вирішила замовити з TEMU і подивитись, чи є різниця. Що тут, що там, по-перше, сто відсотків поліестер. А так, в принципі, ну, взагалі різниці не бачу, якщо чесно. Зараз покажу вам їх зблизька. Так от вона виглядає, така тут в'язка. Це сто відсотків поліестер. Але знову ж таки, як Reserved, як в Mango. Я думаю, що на ньому будуть катишки, але і на тих також є катишки, тому, якщо чесно, різниці не бачу, хіба що в ціні. Класно, я буду носити під якийсь пуховик. Відкриваємо. І тут дуже шародить. Ага, і тут ось така от шапка-ушанка, але вона, дивіться, яка вона широчезна. Там був, можна було брати тільки один розмір, але, блін, це <laughs> дуже великий розмір. Я взагалі фанатка, поціновувачка шапок-ушанок. Це моя найз-, найзручніша моя шапка на зиму, але ну, це треш, яка вона величезна. Я не знаю, на яку цю голову. Дуже велика вона. Шкода. А так мені фасон подобається. Скажу, що для мене це найтепліша і найзручніша шапка на зиму. Ось така тут в'язка. Вона гарна, мені подобається її крій, її фасон. Ось така от штука попереду, картуз. Але те, що вона така величезна, вона взагалі на мені не сидить. Я не знаю, може вже з'явилась, з'явилась мода на шапки оверсайз.
Можливо, тому вона така широка. Наступне, що я замовила, це, можна сказати, чисто по приколу. Це ось такі от навушники. Я їх побачила, вони коштували наче сто п'ятдесят гривень. Але в мене просто один в один такі самі навушники, я їх купувала в, у українського бренду десь за дві тисячі гривень. Тому я подумала, що мені цікаво було б порівняти ці навушники за сто п'ятдесят гривень і ті навушники, які я придбала українського бренду, і щоб подивитись, переплатила я кошти чи не переплатила. Так, і що я хочу сказати одразу, вони неприємні. По-перше, в них торчить хутро, але це окей. Але просто дивіться, як вони линяють. Ну, типу, я не знаю, з них хутро дуже сильно летить, дуже сильно. Замша тут не дуже приємна. І ось ці от вушка, вони настільки пластикові, пластмасові, що я не знаю, я вам не, не зможу об'яснити, це е, потрібно тільки відчувати. Але тут такі пластикові штуки, які не дуже приємні. Так, вдягаємо їх. Ось так от вони виглядають. Мілашно. І зараз я покажу свої навушники, які я придбала українського бренду. Вони йдуть ось в такому чохлі. Відкриваємо їх. Я ще не бачила з минулої зими. Так, в принципі, <laughs> я бачу різницю тільки в відчуттях. Ага, ну і в них хутро ось тут трішки так охайніше. Хутро воно не виривається, не летить, так як з цих навушників за сто п'ятдесят гривень. І тут м'якенько. Я думаю, що це видно навіть, дивіться. Це навушники за дві тисячі гривень. Тут, тут. А це за сто п'ятдесят. Воно взагалі дуже неприємно тут до вух. А ці такі м'якенькі, приємні, я їх люблю. Коротше, буду врахувати, що я не переплатила. Обожнюю їх. Звісно, що вони мені там лоба не захистять, але вуха захистять. Відкриваємо. Це шапка також. Так. Ага, це не проста шапка. Це шапка з сюрпризом. З потаємними вуха, вухами. Тут ще всередині є мотузки для того, щоб затягнути ширину шапки. Я не знаю, чи видно вам, чи ні. Так, міряю. Еть. Еть. Ось так от я виглядаю в цій шапці. Мені здається, що я <laughs> досить таки ж смішна в них. Наче я збираюсь на якусь зимову рибалку. Пишіть ваші коментарі, як вам. Але мені, знаєте, що подобається, що вуха тут прикриті. І якщо я буду в ній ходити, то я не застужусь. Мені подобається, і що класне, те, що тут є ось така от змійка. Я можу відстібнути ці потаємні вуха.
І бути без них. Зараз покажу. Чисто отак от. Та-да-да-дам, та-дам. Це вже зовсім інша справа. Але хутро приємне. Так, спробуємо, воно видирається. Нічого не видирається. Все добре. Гарна шляпка. Наступна позиція — це також маніжка. Горловина ось така от. Ось така вона маленька. Це вже можна, знаєте, як навіть під якесь пальто одягати. Так. Отак от воно. Чисто такий комірець. Слухайте, мені подобається, гарно виглядає. Тканина мені не зовсім подобається, якщо чесно. Але, блін, що я хотіла від е, такої дешевої штуки. В поєднанні з чорним я вважаю, що гарно виглядає. Але це потрібно насправді, тому що в мене досить таки багато чорного одягу, а моє пальто молочного кольору, і коли виглядає чорне, це не дуже гарно. Ось таку штуку молочну вдягла поверх, і горло закрите, і нічого чорного не видно через те пальто. Так от воно зблизька виглядає. Тканина така, що я не думаю, що на ній будуть якісь катишки, але вона не гріє, якщо що, взагалі. Це чисто так. Візуально і від вітру захистити. Мені якийсь слюнявчик, якщо чесно, <laughs> нагадує більше. Що в мене тут є? Це ось такі от рукавички. Такі рукавички були не тільки рожевого кольору, а інших кольорів. Але я захотіла чисто для різноманіття щось рожеве замовити. У них такий матеріал цікавий. Ось так от вони зблизька виглядають. О, тут ще є для пальчика сенсор. Клас. І тут така бірочка. Я її не бачила на фотках на тему. Так, вдягаємо рукавички. В принципі, це мій розмір, але там, знову ж таки, <laughs> один розмір не брати не можна. Клас, вони такі тепленькі. Мені подобається тканина, я думаю, що, не знаю, я не впевнена, я чисто можу казати свої припущення, здогадки, що вона не промокає. Але, знову ж таки, це мої здогадки. Але рукавички я не рекомендую через те, що вони, хоча ні, я не знаю, бачите чи ні, але мені здається, що вони як наче починають рватись. Не дуже подобаються тут шовчики. Тому я б задумалась. Але ні, все ж таки не рекомендую. І тут також бачу, що є подряпина. Я не знаю, камера фокусує чи не фокусує. Я в телеграмі покажу більш точно, щоб ви бачили подряпинку. Тому ці рукавички рекомендувати не можу. Далі знову йдуть рукавички. Це ось такі біленькі. Ой, вони такі приємні. Навпомацки. Так, вдягаємо їх. Ага, це рукавички без пальців. Ой, я таке люблю. З одним пальцем тільки. Ось так от вони виглядають.
Так, так, так. Ать, вдягли. Ось такі от рукавички. Слухайте, вони приємні. Клас. Просто звичайні такі. М'якенькі. Супер. Тут щось просто якась збірка хутра. <laughs> Я не розумію, що це. Ага, це теж шапка. Відкриваємо. Ага, все, зрозуміло. Чи не зрозуміло? Зараз подивимось. Це ось така от шапка. Пані та панове. Я схожа на жінку якогось президента? Не знаю. Що ви думаєте, як вам ця шапка? Взагалі майже нічого не бачу через те, що це хутро, воно настільки віддирається, що воно просто тут все летить на мене вниз. Ну, таке не дуже гарно, знаєте, ніби якась чолка, яку хочеться підстригти. Ось так от вона виглядає. Так, покажу вам зараз зблизька. В принципі, вона одного кольору, просто тут трошки довш, довше хутро, і воно капець просто як линяє. Мені подобається фасон, знаєте, я б щось схожого фасону подивилась собі, щоб ходити взимку. Таке цікаве. Або на лижах кататись. Саме те. Наступна це шапка, просто, я вважаю, будь-якої маленької дівчинки <laughs> мрія. Якби у мене була в дитинстві така шапка, я не знаю, просто плакала від щастя. Це ось такий от кролик. Та-дам! Та навіть не в дитинстві, коли мені було п'ятнадцять-шістнадцять років, я просто мріяла про таку шапку. Дивіться, яка вона прикольна. <laughs> Ну, цікаво, цікаво. Але наче я в дитини вкрала, якщо чесно. Так, тканина приємна, тут з цієї шапки вже нічого не летить. Все досить таки охайно, класно зроблено. Вуха цікаві. М'якенькі. І шапка мілашка, але вона дуже велика. Це одразу видно, що це на дорослих діток, тому що ну, вона така прям величезна-величезна і взагалі не кріпиться, хіба що якщо ось так от зав'язувати і ось так от в ній ходити. Тоді вже буде норм. А так вона взагалі нічого не тримає. Це ж знову, знову ж таки такі шапки я відношу чисто для того, щоб зробити фотку і все, тому що я не знаю, <laughs> куди в такій шапці ходити. Наступне. І це... Я не знаю, що це. А, я замовила носки, я вже й забула. А, звичайні махрові носки, я не знаю, скільки їх тут. Одна, дві, три, чотири, п'ять пар носків. Там був one size, але я думаю, що це на ніжку до тридцять шостого, до тридцять сьомого розміру. Коротше, звичайні махрові шкарпетки. Я вже забула, якщо чесно, що я їх замовила. Це Також маніжка сіра. Ой, але тут тканина, вона прям зовсім взагалі така худенька-худенька. Ось так от воно виглядає. Ага, не так от. Переворачуємо. Та-да-да-да. В принципі, нічого особливого, але тканина досить таки худа, тонка, і я прям відчуваю холод від неї. То вона вас не зігріє, це чисто для візуального ефекту. Як вам? Далі йдуть ось такі от рукавички. Відкриваємо їх. Так. І в них йде ось така от бірочка. Fashion. Окей. Так. Навпомазки вони приємні, в принципі. Всередині вони такі м'якенькі, утеплені. <laughs> Вдягаємо їх. Ой, ну вони досить такі величенькі. І знову ж таки, там був один розмір, тому я не могла собі обрати. Тут також є для пальців, для сенсора напальчники, якщо так можна назвати, як ревізор. Мені дуже сумно від того, що я не можу собі розмір обрати. Вони кошлаті. Не знаю, чи видно вам чи ні. Тут стирчать ниточки, тут вони такі вже з катишками, тому я б не рекомендувала їх купувати. Не знаю, бачите чи ні, ниточки вже розходяться, втікають один від одного. Коротше, рукавички не рекомендую, але фасон прикольний, я собі буду шукати щось подібне ще. Відкриваємо просто найсмішнішу шапку, <laughs> яку я тільки коли-небудь бачила. Вона ось такого от бежевого кавового кольору. Ой, блін, знаєте, мені подобається поєднання двох кольорів. І це поєднання мені також подобається. Світло-бежевий і білий. І це ось така от шапка. Та-дам! Так, ну ця шапка, вона хоч затягується. Тобто я можу її тут отак от затягнути, щоб вона з мене просто не сповзла. Так от. Боже, як маленька дівчинка, яка збирається у п'ять років йти на вулицю. Отак вона виглядає. Ту-ду-ду-ду. Так, так от по боках. Та-да-да-дам. Що скажете, як вам шапка? <laughs> Мені прикольно. Але це ж чисто так, щоб я вважаю, щоб там пофоткатись. Для малої дитини це точно не підійде, тому що, знову ж таки, це, ця шапка велика. Вона прям як така накидка. Спереду ще є ось такі от бірочка. Такі вушка в неї.
В принципі, прикольна шапка. Але знову ж таки, просто фотореквізит. Я не знаю, для чого ще купувати такі шапки. Шапка. Це шапка-козирьок. Ось така от вона. На неї теж було досить таки багато замовлень. Тут йде значок. О боже, як вона линяє, це треш, я вже чхати хочу. Всередині вона така утеплена. Так, вдягаємо. Ось така от вона. Такі шапки зазвичай носять для того, щоб там твій хвостик не спортився чи ще щось. Або просто хтось любить таку шапку з козирьком. Блін, я її вдягла і зараз зрозуміла, що я хочу собі якусь кепку. Так, в принципі, <laughs> мені насправді подобається, як вона виглядає. Тут у мене повинен бути хвіст. Та-дам! Як на мене, це одна із найкращих шапок, які я тільки сьогодні міряла. Ось така от вона. Коротше, якщо ви в пошуку якоїсь подібної шапки, то я можу вам її спокійно рекомендувати. Вуха вона вам, на жаль, повністю не закриє, хоча, може, і закриє. Я зараз закрила, але в мене відчуття, що вона просто спаде. Хоча ні, вуха вона вам закриє. Можу вам рекомендувати. Дійсно класна шляпа. Ось така от вона. Це трохи линяє, але воно дуже швидко випаде, я думаю. Ось такий також шарф мішанка. Я побачила на фотках, що його вдягають прямо на пуховик, що він настільки масивний. І, в принципі, я й думаю, що я можу спокійно вдягти на свій пуховик. Ось так от він виглядає. Так, я його буду носити на пуховику. Шия в мене теж тут буде прикрита, закрита, все з нею буде добре. Так от. Знову ж таки, думаю, що це сто відсотків поліестер, хоча тут немає ніде бірки жодної. Він приємний. Нічого поганого про нього сказати не можу. Звичайний пончо. Ось така ось тут тканина. У висновку хочу сказати, що мені доволі таки сподобалось три речі. Перша річ – це ось такий от пончо, найперший, тому що він щільний, класний, тримає форму. Я вважаю, що він мені буде класно слугувати. Друга річ – це ось ця от шапка. Я вважаю, що ви шукаєте, якщо ви шукаєте такий фасон, то просто беріть. Вона класна.
Ви не пожалкуєте. І третє — це ось таке от пончо. Останнє, яке я міряла. Воно мені теж сподобалось, я вважаю, що воно мені буде класно слугувати. Всі інші позиції, які я придбала, то я їх не рекомендую, якщо що, до покупки, тому що вони або доволі такі тонкі, або ну, просто не мають сенсу для того, щоб ви їх купували. Посилання на всі ці і інші товари ви можете знайти у мене в телеграм-каналі. Телеграм-канал ви можете знайти в описі під цим відео. Я вам дуже дякую за перегляд цього відео, для мене це дуже важливо. І до нових зустрічей!